Крінж історії з лікарні, друга частина. Донька дуже сильно впала головою, боялася струсу, а лікар сказав, нащо ви приїхали, ви що, не могли загуглити? В мене був ботулізм, важка форма отруєння через консерву. Мені в лікарні сказали, що все через те, що ти студентка, п'єш пиво і куриш. А на УЗІ сказали, що якби я пила ложку олії кожен день, все було би good. Гінеколог обзивала мою подружку, типу, ти корова, глянь на себе, ти ніколи сама не народиш. Я думала, це жарти, але коли сама пішла до неї на облік, весь час чула: не жри, корова, жирна, скільки можна жерти. Колись вона ще дивилась У З Д дитини і така: ти шариш, що це? Це його башка. Постскриптум, це я написала дослівно. Була у дитячому таборі років у дванадцять і настільки сильно хотіла додому, що на нервах почав дуже сильно боліти живіт. Відвезли у місцеву лікарню, а лікар, який вів прийом у якості діагностики, луснув мене по спині рукою і такий питає: боляче? Ну звісно ж, боляче. Таким чином у мене з'явився гастрит. Добре, що не апендицит, бо іншій дівчинці з табору його вирізали, ще й шви неправильно наклали. В іншій лікарні потім перешивали. Колись лежала з переломом ключиці в спеціальному корсеті в лікарні. В мене закінчилось обезболююче, бо батьки потрапили в Д Т П і не могли привезти ліки, і я верещала від болю на все відділення. Медсестра прийшла і сказала не кричати, бо не даю людям спати, замість того, щоб дати обезболююче. Ну, про похід до гінеколога після двадцяти п'яти завжди крінж, бо всі походи закінчуються нотаціями «Вам пора родити», то нічого, що війна, а наші бабусі як родили у воєнний стан. Причому, що то приватний лікар, йшла просто з надією, що там за немалі гроші не будуть таку фігню сплітати. Жінка народила дитину вагою в один кілограм п'ятдесят дев'ять грам. Лікарі взяли її одразу в пакет і казали: та що, воно все одно жити не буде. Дитина таки вижила, і йому вже п'ять місяців. Коли вперше прийшла до лора в мої років п'ять-шість з першими скаргами пониження слуху, то та лікарка тьотка наорала на мою маму і сказала, щоб та не наговорювала на мене. Мовляв, у мене ніяких проблем нема. Бачили б ви її очі наступні роки, коли слух впав дуже помітно, і щоразу розлючене лице моєї мами в її кабінеті. Прийшов до психолога і кажу, я тривожусь. Він: нехай проблеми і тривоги заберуть єдинороги, з тебе п'ять ка. Пацієнтка зробила full face філерів плюс ботокс і потім сказала, що в неї немає коштів, щоб оплатити. На пологах лікар кричав: я тебе все одно заріжу, ти заїбала мене своїми криками. вісімнадцять годин кошмару. Місто Славута, лікар годний. Тупе уйобище, якщо б зараз таке мені сказали, я б йому табло начистила.
Мала проблеми зі шкірою голови, то мені лікар-дерматолог сказала, що я просто психічно хвора і треба лікувати нерви. Мене, коли на другий день після операції підняли, щоб пройтися, провели голою по реанімації, а там ще й діти, підлітки, а я гола повністю. Лежала в реанімації, окрема палата, мені прив'язали руки й ноги до ліжка, щоб я не роздерла собі шви. Забули поміняти катетер з руки, там відклеївся пластир і все, що мені капали з крапельниць, стекло по руці на підлогу. Кілька годин до мене ніхто не підходив, мені було дуже боляче, бо там, то я так розумію, що були обезболюючі препарати, але покликати на допомогу я нікого не могла, бо в мене з носа та рота стирчали трубки, а не заходили вони до мене, бо в них там був корпоратив, і вони сиділи бухали. Коли до мене все ж таки зайшли, то дали мені ложку, щоб я наступного разу стукала нею по ліжку. Оце найбільше не люблю цю фігню. Ставлять капельниці, а самі уходять кудись, воно добігає і нікого немає, кричи хоч лопни, їм все одно. Коли я лежала з ангіною, сама собі її зупиняла і відключала від катетера, бо можна вмерти, доки дочекаєшся. Сестра народжувала, були важкі пологи, акушерка після родів сказала їй, що з неї три тисячі, тому що через неї вона не встигла досушити голову. Куми за кесарів розтин попросили десять тисяч, вона сказала, що немає таких грошей, і їй сказали взяти кредит, а як прийдуть дитячі гроші, то виплатить той кредит. Мама розказувала, як пішла з моїм старшим братом до сімейного лікаря, в нього були проблеми з ростом і з тим, щоб сходити в туалет по-великому, і вона замість того, щоб запропонувати рішення, не переживайте, карликам будет работу, будет иметь, в цирке будет виступать. Слава Богу, все обійшлося, і зараз брат здоровий і дорослий чоловік. В голові не вкладається, як таке лікар може сказати молодій мамі, років двадцять п'ять їй було, а брату три рочки. У гінеколога була на огляді, коли була вагітна. Ну і він дивиться, пхав свої пальці, і мені було дуже боляче, і я крикнула, що болить, а він мені каже: не позор свого чоловіка. У маминої подруги почалися перейми ввечері. Привезли її до лікарні, де лікарі щось святкували і всі були п'яні. Щось їй вкололи. Сказали, що поспиш, а завтра народиш. Ввечері дитина ще рухалась, а на ранок народилася мертва. Ще раніше в тій же лікарні знайома народжувала. Вночі її теж покинули, і до ранку вона стекла кров'ю. Привезли маму на швидкій до лікарні у відділення неврології. Я описала симптоми. Лікар на маму навіть не глянувши, сказав: та вона у вас просто божевільна, це не до мене. Розвернувся і пішов. Зрештою виявилося, що то щитовидна залоза. Маму вилікували, але якби медсестра з тої швидкої, до речі, швидка була приватна, а лікарі державна, на якій маму привезли, не побігла і не смикала за ниточки, то нас би додому просто відправили, при тому, що мами вже конвульсії були на той момент, і вона ледь була при тямі.
У мене була ситуація в пологовому, народжувала сама, акушерка була жахлива, постійно не хотіла до мене підходити, сиділа на посту і розповідала рецепти кабачків санітарці. Після того, як я народила, постійно підходила до мене і казала: якщо хочете мені віддячити, то я в такому-то кабінеті. Ага, зараз. Чоловік пошкодив коліно на футболі, в лікарні наклали гіпс на всю ногу і сказали зробити М Р Т. І тоді до них на М Р Т записали через місяць. На наступний день п'ятка почала синіти, поїхали до інших лікарів, переселенців. Вони зняли гіпс, викачали кров. Якби вони цього не зробили, уже б відрізали ногу. Як виявилося, там треба було не гіпс, а операція. Але дякую тим лікарям. Нагадую, що самі крінжові історії знаходяться в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. І щиро дякую, що ви послухали. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і скиньте своєму другу.